Так, вітаю, дивіться, сьогодні до нас приїхала така посилочка. Це срібні контакти, магнітні, немагнітні. І срібло ось в такому вигляді умовно чисте. От магнітний контакт, як відрізнити? Все ж ти хромпіком кла- е, не будеш м, дивитись на нього. І магнітиться ж він за рахунок того, що тут є в ньому нікеля, там десь в районі тридцяти відсотків, мабуть. От. Його перевіряєш магнітом. І потім ми як беремо, перевіряємо? Спектрометром, стріляємо в, в різних місцях. То ж саме робимо з цим. Провіряємо магнітом, він не магнітиться, цей контакт, і в різних місцях стріляємо спектрометром. Бо може попадатися вольфрам посріблений, може попадатися посріблення, а може попадатися вже народні умільці, взагалі мельхіор рубають на кусочки і шлють як контакти. Ну, а тут теж все стріляється спектрометром. двадцять аналізів так по, по пакетику поробив. Бо все пер- і візуально переди- передивлюєшся, що є великі контакти, то на вагу їх дивишся, та й потім стріляєш. Якщо б'є вольфрам, якщо велика кількість мільхіо, ой, міді, а срібла мало, то вже вас хочуть обдурити. Так що купаємо, купляємо різні контакти, дзвоніть, пишіть, пропонуйте. Купляємо срібло, також платину, паладій, золото та інші метали. Шліть. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наш канал. Знаходимось в Києві. Всього найкращого. Па-па. А, ціни, дивіться, ціни перехід в шапці груп, у- в шапці профілю в групу Telegram, там є ціни. А так, щоб це, е, магнітні куп- купляємо по дев'ятнадцять гривень, умовно чисте там тридцять з копійками, і не магніт двадцять шість. Пропонуйте, якщо є об'єм, ціни можемо обсуждати. Всього найкращого.